Вітаємо на каналі Квізленд. До вашої уваги тридцять цікавих запитань, що охоплюють географію, історію, науку, культуру та багато іншого. На кожне запитання буде три варіанти відповіді і лише сім секунд на роздуми. Готові дізнатися, наскільки добре ви знаєте світ навколо себе? Починаємо. Яке місто було столицею імперії інків? Теночтітлан, Паленке, Куско. Відповідь: Куско. У якій країні виникла прадавня гра чатуранга, попередниця шахів? Китай, Єгипет, Індія. Відповідь: Індія. Скільки планет у сонячній системі? дев'ять, вісім, сім. вісім. У якій країні розташований найбільший у світі національний парк? Данія, Гренландія, Канада, С Ш А. Це Гренландія, автономна установча країна в складі королівства Данія. Хто офіційно завершив перше навколосвітнє плавання? Хуан Себастьян Елькано, Фернан Магеллан, Христофор Колумб. Це Хуан Себастьян Елькано. Який вид мистецтва входив до складу сучасних Олімпійських ігор в перші роки їх існування? Фотографія, скульптура, театр. Відповідь: скульптура. Яка річка вважається найкоротшою в світі? Неретва, Репруа, Ахелос. Це Репруа. У якій країні розташований кратер Дарваза, відомий як Брама пекла? Туркменістан, Іран, Афганістан. Відповідь: Туркменістан. У якій країні розташоване місто Дар-ес-Салам? Кенія, Танзанія, Ефіопія.
Танзанія. Яка з цих країн не має постійних річок або водних джерел? Саудівська Аравія, Туніс, Йорданія. Відповідь: Саудівська Аравія. У якій країні розташовані міста Тромсе, Берген, Ставангер, Данія, Швеція, Норвегія? Відповідь: Норвегія. Як називаються види рослин і тварин, що збереглися майже незмінними протягом сотень мільйонів років? Релікти, ендеміки, араукарії. Релікти. Який острів у Карибському морі був першим, куди висадився Христофор Колумб під час своєї першої подорожі? Еспаньола, Гуанахані, Куба. Відповідь: Гуанахані. У якій країні розташоване природне диво Велика синя діра, Багамські острови, Мексика, Беліз? Відповідь: Беліз. Яка з цих країн не має виходу до моря? Сербія, Словенія, Чорногорія. Відповідь: Сербія. Де розташована найнижча точка на суходолі? Долина смерті, Прикаспійська низовина, на берегах Мертвого моря. Відповідь: на берегах Мертвого моря. Як називається озеро, що розташоване в межах Конго, Танзанії, Замбії і Бурунді? Вікторія, Танганіка, Ківу. Це озеро Танганіка. Яка країна має суверенітет над архіпелагом Шпіцберген? Канада, Норвегія, Данія.
Норвегія. У якій країні розташовані відомі рисові тераси Банауе? В'єтнам, Китай, Філіппіни. Філіппіни. Як називається архіпелаг, що належить Еквадору і відомий своєю унікальною фауною? Галапагоські острови, Фолклендські острови, Азорські острови. Галапагоські острови. Яка найвища вершина Аппалачів? Логан, Мітчелл, Рашмор. Відповідь: Мітчелл. Хто з вчених увів термін клітина у біологію? Роберт Гук, Чарльз Дарвін, Луї Пастер. Роберт Гук. Яка планета в сонячній системі має найдовший день? Юпітер, Марс, Венера. Відповідь: Венера. Яка геометрична фігура відображає істинну форму Землі? Геоїд, коло, еліпсоїд. Це геоїд. Як називається наука, що вивчає комах? Етологія, ентомологія, орнітологія. Відповідь: ентомологія. Яка з цих рослин не має хлорофілу? Кропива, коноплі, вовчок. Це вовчок. Яке місто є найпівнічнішою столицею у світі? Гельсінкі, Осло, Рейк'явік. Рейк'явік. Скільки ніг у річкового рака разом з клешнями? Вісім, десять, шість.
Відповідь десять. Хто автор музики до гімну Євросоюзу? Людвіг ван Бетховен, Фредерик Шопен, Вольфганг Амадей Моцарт. Людвіг ван Бетховен. Що з наведеного не росте на деревах? Банан, хурма, манго. Це банан. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.